Добрий день, шановна пані Галино. Добрий день, шановні учасники конференції, присвяченої героям, волонтерам, всім, хто зараз бореться за перемогу. Я буду говорити про людину, яка стояла на лінії ідеологічного фронту. Так буває, що видатні особистості поряд з нами, і ми повністю усвідомлюємо їхню особистість, масштабність їхньої особистості, коли вони йдуть від нас. Так сталося з професором нашої кафедри, доктором філологічних наук Миколою Павловичем Корпанюком. Микола Павлович Корпанюк, який народився в 1950 році і пішов від нас в кінці липня цього 22-го року. Про нього, про мого колегу, про мого соратника по боротьбі за незалежність України в кінці 80-х, початку 90-х, майданівця, рухівця, просвітянина, видатного українського вченого, переяславця Миколу Корпанюка. Доктор філологічних наук професор Микола Павлович Корпанюк працював у складній, відкритій небагатьом сфері літературознавства, медієвістиці, його розвідки про українську літературу середньовіччя мають глибоке проникнення в минуле, і водночас в них звучить постійна турбота про майбутнє України, повноту її історичної пам'яті, міжнародний імідж, винесення уроків. Учений відкрив цілий шар національної культури, літописи різноманітних типів, літературу порубіжжя, написану українською та іншими мовами, тему Коліївщини у фольклорі та книжних творах, мілітарну ідею нашої літератури в її пафосі та конкретиці образів героїв. Відкривавчій праці науковця сприяли прекрасне знання історії, наполегливість і невтомність дослідника, талант цілісного бачення шляху нації в часі, естетичне почуття і розумний інтелектуальний патріотизм. Микола Павлович народився, зріс, сформував свій світогляд на Прикарпатті. Його рідне село Вербовець Косівського району Івано-Франківської області. Альма-матер – Київський університет імені Шевченка, у якому викладачі заклали основи для наукового пошуку. Близьким і незабутнім став Південний Миколаїв, де випало жити й працювати після університету. З 1988 року Микола Корпанюк провадив багатогранну діяльність у старовинному, княжому, козацькому Переяславі. Сюди доля привела в часи виборювання незалежної української держави. І молодий викладач педагогічного інституту став до змагань, бо морально давно був до цього готовий.
Знайшов товаришів-однодумців, разом створили осередки Товариства української мови, Народного руху, взяли участь у ланцюгу єднання, виборах, проведенні референдуму щодо акту проголошення незалежності України, вимагали надання і реалізації статусу державної для української мови, відродженню національної культури, церкви, поширенню історичної правди. Все це особливо важливо було саме в тодішньому Переяславі Хмельницькому. Нині історична назва міста відновлена. Позаяк з нього імперсько-комуністична влада кувала потужний ідеологічний центр нібито віковічної єдності українського і російського народів. Навіки разом було написано на пам'ятнику в центрі міста, перенесеному лише після широкомасштабного вторгнення ворога. Сивочолий професор університету Григорія Сковороди в Переяславі залишався до кінця тим самим просвітянином, рухівцем, громадським активістом-патріотом, як і на зорі відновлення нашої державності. У місті його пам'ятають, знають і шанують. Він моральний авторитет, учасник мітингів, зборів громади, натхненник і аналітик Переяславського майдану. Відразу хочу сказати, що в березні, 1-2 березня 23 року на честь Миколи Корпанюка в Переяславському університету відбудеться міжнародна конференція його пам'яті. Ми обов'язково розіслимо вам, дорогі друзі, інформаційний лист про цю конференцію. У 88-му році він захистив кандидатську дисертацію на тему «Михайло Максимович, історик давньої української літератури», котрою посприяв поверненню в активний науковий процес імені нашого видатного вченого, засновника вітчизняної академічної філології, зокрема медієвістики. Відданість Корпанюка доробкові Максимовича засвідчена десятками наукових статей, монографіями «Дзвін предківської слави», «Слово про Ігорів похід в опрацюванні Максимовича», монографія «Слово й дух України княжої та України козацької», Михайло Максимович, дослідник давньої української літератури. І я буду цитувати Миколу Павловича, тому що те, що він писав в цих працях початку ХХІ століття, і сьогодні дуже важливо. Наприклад, Корпанюк продовжив тезу Максимовича, яка була дискусійною протягом століть, про безперервний розвиток української літератури. Він писав: Максимовичева теорія про безперервність літературного процесу в Україні у 9-19 століттях глибоко реалістичний висновок вченого. І всією своєю діяльністю Корпанюк доводив цю тезу Максимовича. Він досліджував ту літературу, яку ми вивчаємо з вами трошки у 9 класі, і все. А це література з 9 по 19 століття, тисячоліття. От він досліджував оце тисячоліття і показував, що воно наше, українське, високохудожнє і патріотичне.
Докторську дисертацію «Крайове монастирсько-церковне літописання 16-18 століть. Тематика, проблематика, стилі» Корпанюк захистив у 97-му році. Цією працею він увів у науковий активний обіг десятки різножанрових і різноманітних літературних текстів, створених на всьому етнічному українському просторі від Західного Закарпаття, що перебуває тепер у складі Словаччини, до Дону, від Стародубщини, Чернігівщини й до Криму. Автор доводить, що, не дивлячись на приналежність літописців до різних суспільних станів, політичних орієнтацій, вони на засадах прадавньої національної ментальності, духовності, традицій творили нашу культуру. Він ввів в український науковий обіг літописи україномовні, латиномовні, польськомовні, російськомовні і показав у цих працях, хто творив ту нашу літературу, і виокремив, який стан був найбільш активним у створенні нашої духовності. Він писав: «Духовництво й козаки, які політично й культурно, творчо були найактивнішими станами. Їхня літературна спадщина, зокрема літописання, зіграли етапну роль». Він написав монографію на 900 сторінок про українські літописи. 900 сторінок. І ви послухайте, як ця монографія називається «Слово, хрест, шабля». Так як зовсім нещодавно, уже після виходу цієї монографії, через 10 років, було політичне гасло «Армія, мова, церква». Так? Ось те саме слово, хрест, шабля. Ось ці істини, ці архетипи, на яких тримається українська культура. Отже, літописання. У академічній історії української літератури 12-томній, яка зараз том за томом виходить, фактично перший том належить Миколі Корпанюку. Він підняв цей великий шар літератури. І ще надзвичайна його перемога в науці. Уявіть собі рік, в 2012 році, ще до початку війни, побачила світ його монографія «Перунова звитяга нації», у якій він висвітлив мілітарну тематику, військову тематику. Він проаналізував твори фольклору і давньої літератури з ідеєю культу українського воїна, оборонця батьківщини, натхненника рицарського виховання та жертовної любові до рідного краю. Ця книга стала гостро актуальною в наші дні, адже Україна знову потребує культу воїна-захисника, виховання лицарів, розуміння історії нації, передусім, як боротьби із завойовниками за існування і державність.
Він в чому тут ще одна особливість і долання стереотипів, як він звертався до Максимовича, що подолати стереотип про якусь перервність, недавність української літератури, то так він звернувся і до мілітарної тематики. Він висвітлив мілітарний аспект історії рідної української нації, яка традиційно зображається як мирна, хліборобська, гречкосії. Проте, як показав автор, готова захищати себе збройно, коли на те примушує загарбник, і має у боротьбі широку народну підтримку і розуміння. Масштаб його дослідження цього, як і попереднього про літописи, вражає. Від 9 до кінця 18 століття мілітарну тему він дослідив. Він і поділив свою монографію на розділи «Доба до Рюриковичів», у нього перший розділ «Доба до Рюриковичів», «Княжа доба», «Козацька до Хмельниччини», «Хмельниччина», «Руїна», «Доба Мазепи», «Коліївщина». В усіх цих етапах він знаходить фольклорні твори, літературні твори саме з мілітарною військовою ідеєю. Цитую: «В сукупності збережені пам'ятки мілітарної героїко-патріотичної тематики створили фольклорну та книжно-літературну історію нашого народу, монументально відобразили той епічний час, коли для українця власне буття усвідомлювалося обов'язком захищати родину, край, батьківщину, а відповідати за них було честю й сенсом життя». І ще цитую Корпанюка: «Завойований чужинцями народ, піднявшись на визвольну боротьбу з ними, не може одержати перемогу без жертв, бо жоден загарбник добровільно не віддасть здобуте». До сліз просто читаєш ці твори Корпанюка. І ще його читаю застереження. Він пише: в історичний пантеон треба ввести забуті імена діячів і героїв. І застерігає: роз'єднаність і отаманщина, прислужництво ворогам, найбільші національні вади, котрі ведуть до всеукраїнських трагедій, до втрати держави, до рабства людей. Крім цих тем, Корпанюк досліджував багато творів письменників – Сковороду, Братківського, Оріхівського, Винського, Верещинського, Пантелеймона Куліша, Шевченка, Срезневського, Гоголя, Домбровського, Бодянського, Нечуя Левицького. Це його велика історико-літературна спадщина. І, звичайно, він натхненник, організатор всіх зібрань за десятиліття, кілька десятиліть, сковородинівські читання в Переяславі. Він провів 20-ті читання в минулому році і в цьому році повністю підготував сковородинівські міжнародні читання до 300-річчя Григорія Сковороди.
але, на жаль, не дожив до них. Вони пройшли вже під знаменем його імені, але без нього. Цьогорічні сковородинівські читання. І про Сковороду він знову таки висловив дискусійну думку, але це засаднича думка. Він писав: враховуючи руїнницький контекст, чинений московськими колонізаторами в Україні, філософ зрозумів, що він мусить розгорнути свою діяльність як проповідника, просвітника, втішителя і будителя нації, звертаючись до її глибинних якостей, жертовної оборони волі, самоповаги, працелюбства, мудрості, щирої віри в Бога, котрі повинні підкреслити світоглядну вищість українців над колонізаторами не лише в той руйнівний час, але й дати перспективу на відродження і визволення від їх залежності. Це відповідь усім, хто намагається Сковороду поставити понад націями, понад часом. Ні. Писав Корпанюк про те, що Сковорода – виразник української нації, її ментальності, і зробив дуже багато для її визвольної боротьби. Корпанюк досліджував праці науковців, зокрема Юрія Бойка-Блохіна, Петра Лебединцева, Дмитра Чижевського. Архів Юрія Бойка-Блохіна, він за нього змагався і домігся, зберігається в нашому Переяславському університеті. Це постать першого ряду в українському літературознавстві, наш науковець, іммігрант, який помер в Німеччині, вся його величезна спадщина в спеціальному бібліотеці, музеї Бойка Блохіна в нашому університеті. Щодо методики, він видав надзвичайні книжки, авторські, не авторські, а колективні книжки, але він був їх натхненником. Це вивчення творчості Сковороди в школах, ліцеях, гімназіях. Бачите, яке велике видання, де повністю розроблено всю методику вивчення творчості Сковороди. І неперевершене перше в Україні видання поетичної сковородіани, поетичний славень Сковороди. Тут і моя стаття, і зараз про те, як вивчати поетичну сковородіану в школі, як використовувати. І самі вірші. Це вірші і розповідь про всіх поетів, які присвячували свої вірші Сковороді. Розумієте, ви знаєте, Ольга Куцевол, прекрасна наша колега, написала прекрасну чудову працю про поетичну критику, як використовувати в школі вірші про поетів, про митців. І ось Микола Корпанюк першим зібрав всі вірші про Сковороду і видав їх окремим виданням. Друге видання Уже готове, мало вийти от зараз до 300-річчя Сковороди, зараз, можливо, трохи затримається вихід цієї книжки. І щоб домалювати портрет Миколи Корпанюка, кілька слів його з моєї книжки спогадів «Майдан. Сторінка живої історії», де в останньому розділі я дала слово своїм друзям-майданівцям. От що написав частково цитата для мене Корпанюк. Майданівсько-вуличні велелюдні походи, акції з 1989 року для мене були і є життєвою потребою в кожному вагомому випадкові нашого державотворення. Він згадує, як він почув заклик через телебачення Андрія Парубія «Україно, вставай» на початку розгортання Майдану в 13-му році і був упевнений в тому, що настає кінець диктатурі президента Януковича, і почав їздити на Майдан до Києва. В Переяславі він був голосом нашого Переяславського Майдану, а потім передав цю функцію молодшому, але він розпочинав Переяславські майдани. І цитую його спогад, звернений до молоді. Він пише: «Я, тішачись звитягою, розумом і патріотизмом нашої молоді, котра на Майдані, на московсько-українській війні з 14-го року доводить свою вірність батьківщині, родині й пам'яті борців за визволення України, козацтва, гайдамак Коліїв, опришків, повстанців Гаркуші, Кобилиці, січових стрільців, петлюрівців, оунівців, бандерівців і мельниківців, шістдесятників, впевнений, що висновок пророкування німецького філософа, історика і письменника Йогана Готфріда Гердера про те, що відроджена українська нація та держава стануть для Європи другою Елладою в її Європи відродженні, незабаром здійсниться. Задля цього я до останнього подиху готовий підтримувати наші майдани гідності, брати в них активну участь, бо наше гасло «Слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе» для мене життя, честь, гідність, обов'язок.